У Рівному в самому центрі міста не розминулися мотоцикл та поліцейське авто. Богдан – очевидець аварії. Момент зіткнення він встиг зафільмувати.
Їде колона, і машина вилітає. Вона не їде повільно, вона не їде там з проблисковими маячками, якщо вона їхала на червоне, вона просто вилітає, і зреагувати не було часу. І швидкість теж була, ну, нормальна.
Ось ще одне відео. Камера встановлена на шоломі одного з мотоциклістів. Від удару авто поліції охорони перекидається на дах. У салоні троє копів. Олександр на передньому сидінні праворуч від водія. Момент зіткнення він пам'ятає, а от на який сигнал світлофора машина виїхала на перехрестя, стверджувати не береться.
На момент, коли ми під'їжджали до світлофора, тоді був ще зелений мигаючий. Але так як швидкість у нас була невелика, а від світлофора до самого зіткнення відстань велика, то я не знаю, можливо, вже тоді і переключився сигнал.
Зараз Олександр у відділенні нейрохірургії міської лікарні. Медики кажуть, поліцейському пощастило і травми несерйозні.
Під час проведення відповідних діагностичних заходів важких тілесних ушкоджень в потерпілого не з'ясовано. Для подальшого лікування буде скерований у відомчий лікувальний заклад.
У зіткненні постраждав і мотоцикліст. Юрій від госпіталізації відмовився, але після аварії кульгає. Чоловік пригадує, рушив на зелене світло, коли на перехрестя несподівано виїхав автомобіль поліції.
Включився зелений знак світофору, і ми рушили в сторону автовокзала. І тут зненацька на швидкості не 60, не 50 кілометрів. Сірий автомобіль, я тільки розгледів, я зразу й не побачив, що це ДПС, бо там не було ніяких проблискових маячків. Сірий колір переді мною, як стіна. Я встиг чуть загальмувати, але вже було пізно.
Обставини аварії розслідує прокуратура. Вже відомо, що авто поліції поспішало на допомогу колегам, проте їхало без проблискових маячків. Хто винен у зіткненні, слідчі сказати поки що не готові і просять відгукнутися свідків.
Слідчим шляхом буде встановлено, чи є у цій події вина одного водія чи обох. Прокуратура Рівненської області звертається до очевидців або інших осіб, яким відома будь-яка інформація про зазначену подію, звернутися у слідчий відділ прокуратури Рівненської області у кабінет 404.
Передати справу до суду у прокуратурі обіцяють у найкоротші терміни. Оскільки травми в постраждалих не надто серйозні, максимум, що може загрожувати винуватцю карколомного зіткнення, це арешт на 6 місяців та позбавлення права керування на 3 роки.